Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні ваша сама улюблена рубрика «Класні пацани». І так, апаратець у нас Fronius TransPoket тисяча п'ятсот. Сразу хочу сказати, що я абсолютно не в захваті від цих апаратів. То що вони зовсім не для наших реалій і не для наших людей. Поясню. Як ви думаєте, як вони до нас потрапляють? Черкніть в коментах. Ну, на мою думку, це два путі. Як вони потрапляють в руки простих роботяг. Це або із Європи воно все тащиться якимось правдами, неправдами, ціле поламане нашими заробітчанами, бо буває притаскують таких динозаврів, що мама не горюй. Або другий, другий ще нап-, напрямок – це крупні фірми їх купляють під якісь там закази. Тобто вони можуть собі дозволити апаратець за сто тисяч купити. Купили, отпрацювали, він себе окупив. Ну, можуть залишити ще на якийсь наступний заказ, а можуть якомусь робітнику за недорого продати. Якщо він здох, нема питань, вони його робітнику можуть так віддати чи за недорого продати знову ж таки, бо він себе вже окупив. Це так, я та-, та-, таке спостерігав не тільки з фроніусами, з кемпі, з гусями дорогими було, що людина урве того гуся там якогось крутого там за триста гривень, а потім на сраку падає, коли йому озвучують ціну за ремонт там п'ять-шість тисяч. А що ж він думав, якщо апарат стоїть п'ятдесят тисяч, то п'ять-шість тисяч за ремонт апарата це зовсім копійки. Так це хоч раніше було, ну, була можливість запчасті заказувати. Зараз такої можливості нема. По Фроніусам я взагалі не знаю, як і що. Да, є у нас представники в Україні, ну, во всякому випадку, до війни були. Вот, ще Фроніус випускає сонячні інвертори. Я ще до всіх оцих от ситуацій, що зараз у нас в країні, ще десь, наверно, в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році сонячною енергетикою цікавився і роздивлявся їхні інвертори. Ну, тоді було це напряжно купити, на сьогоднішній день це взагалі неможливо купити їхні інвертори. Це такий момент. І ще що, ну ладно, купив ти, далі що? Що, якщо щось з ним трапиться, де у нас сервіс? Я сервісів не знаю. Тепер переходимо до класних пацанів. В общем, ну це со слов дядька. Тому що ви ж знаєте, що то, що люди розказують, це все <laughs> Діли на два, а потім ще й віднімай половину. То що це може бути так, а може бути і зовсім не так. У мене от недавно <laughs> був стабілізатор в ремонті ес ен пе те о п'ять. Перша версія дядька була, що він його купив на O L X, якоби з, ну, йому, його, його там запевняли, що він після Т О в сервісі. Потім я його відремонтував, там такі цікаві моменти всередині були. Відремонтував, віддав, а потім уже ми з ним ще спілкувались, но він дзвонив мені, дякував, що, мол, так і так, все нормально працює. І потім там вилізло, що вже він його в сервіс відправляв два рази. А що ж ти мені зразу не сказав? Ну, він казав, що відправляв в офіційний сервісний центр. Ну, не знаю, то, що там всередині було, то був неофіційний сервіс. І то, що він уже сам там кругом лазив. Ну, так що і тут. Не факт, що воно приїхало до них робочим, і класний пацан все спортив. Офіційна версія така. Він працював до класного пацана. Класний пацан поліз поміняти розйомчик. І після нього апаратець потух. Ну, можна повірити в цю версію, але друге питання. Ну, бачимо, да, тут воно щось тут от з пермоклеєм там залив, там бумажки там підмотував. Ну, все як має бути. Це як ото, знаєте, є такі там різні на O L X супермастера. Ну, оце там на O L X, вон тут шину наполовину переламав. От що, що можна було робити? Бачимо, да? <laughs> Я не знаю, що можна було робити. Ну, ладно. Ідемо далі. Короче, ти тут. Короче, ладно. Ну, отут, я думаю, що розібратися, куди які проводки, це, думаю, без питань. На що відключались, відключався трансформатор силовий? Все ж, знаєте, воно ж у, у німців, у австрійців, у французів бува, вони щось роблять, ну, нельзя сказати, що через сраку. Ну, особисто нашому спеціалісту це не зрозуміло. То, що, от, я не пам'ятаю, показував вам чи ні, якийсь європеєць був. Вони взяли металеву банку, опустили туди транс і залили його епоксидкою. Ну, правильно це чи ні, ну, мені не зрозуміло. І провода зроблені на таких от клемничках, от таких от самозажимних. Так і тут. От у нас транс. Тут у нас сила, у нас тут на болтах. А сила висока у нас тут на таких зажимчиках. Для чого так робити? Ну, особисто я не розумію. От.
Вертаємося до класного пацана. Якщо тут лазив класний пацан, ну ладно, він лазив тут. На що він отут ковиряв, якщо це був класний пацан? Перша у мене думка, що до людей потрапив апарат вже негожий, і потім він уже пішов гулять по класним пацанам. Це більш схоже на правду. То що ми бачимо це тут? Такий пейзаж. Ну, тут я вже трохи продув, бо тут ще кізяків було море. Тобто класні пацани лазили, не чистячи апарат. Ну, перша моя думка яка? Я ж, знаєте, бо люди мені дзвонять, щось розказують, а потім присилає. Я вже й не пам'ятаю, що він мені розказував. Я перше ось це ось побачив. Перша думка що? Лапті в силовій частині. А яка тут силова частина? Правильно. Тут у нас модуль стоїть. Такий, як на, ну, наподобі як на частотних приводах. Тобто цей модуль коштує процентів, мабуть, вісімдесят від вартості апарата. Ну, тик-тик-тик-тик-тик, тестером потикав, не звенить. Вже хорошо. Маємо надію, що він цілий. Хоча, пам'ятаєте, колись ми з вами діагностували сім кіловатний частотник? Також отак от зверху потикали-потикали, нічого не звеніло. А потім ми його випаяли, а воно там виходить, що ми ж з вами звикли як, що у нас транзистори ж пробивають і коротке, ми зразу це виявляємо. А воно все вигоріло всередині. Тобто воно не, звони, не, не звеніло, то що воно було, все було спалене. Так що і тут раніше времени радіти не треба. Йдемо далі. Оце бачите? Оце що тут можна було паять? Мутузило, мутузило його. Що там ти мутузив? Якщо ти ліз міняти тільки розйом. Незрозуміло. Давайте заглянемо, що ж він там робив. Ну, він чи не він, чи їх там уже було з десяток тих класних пацанів. Там ми бачимо, ой, який красивий у нас там процик. І електроніки ж напхали, мама, не горюй. Ну, я не знаю, може це, звісно, і це і коштує сто тисяч. Ну, особисто б я собі такого не купив. Тим більше, навіть якщо б гроші були. Просто апаратець ем ем а, ну, не без того, у нього тут он є три режими, це як там за звичайним покриттям, потім целюлозним і якоби там тіглівчик. Ну, навіть якщо б і там ще є версії, там тут буковки пишуться з осцилятором. Не знаю, куди вони його тут втулили, цей осцилятор. Там ще є шланг під'єднувати, клапанець там. Хоча, вон, тут, в принципі, клапанець є куди поставити. Ну, блін, сто тисяч, ну, не знаю, не знаю. Я, мабуть, щось в житті не розумію. От. Блок живлення тут бачимо, да, он такою капелькою, пим. Щоб нічого там, нічого там ніде не чвіркнуло. Ну, до речі, правильно зроблено, тому що які кізяки з нього летіли, ну, не іначе, крім як отак от. І ще момент тут цікавий.
Отут, я так розумію, оця ось кришка. Тобто на задній стінці оця кришка, вона знімається і там от ставиться сіточка. Ну, понятно, що якийсь крупний кізяк тут уже не прилетить. Ну, а мел- мел- мелкодисперсна якась там пиляка з болгарки металізована, ну, залетить аж, аж бігом. І йдемо далі. Ну, у нас скільки ж це? сто п'ятдесят ампер, да? Що нам тут пишуть? А, тут у нас нічого не пишуть. На кришці у нас тут уже все вицвіло, да? Ну, сто п'ятдесят ампер це скільки? Це, я думаю, наверно, ампер тридцять-сорок ми з мережі, ну, можемо брати сміливо, да? Що таке транс маленький, ви скажете? Ну, і виробник в інструкції нам каже, що тут сто п'ятдесят кілогерц. Знову ж таки, все б нічого. Но релюшка шістнадцять амперна з такими манюсенькими контактами. Хлопці, це, це австрієць, це Європа, це круто, нормально, да, отаку релюшку ставить. Навіть китаєць отаку здорову ставить сорок амперну, а Європа отакі, таку манюсеньку ставить. Ну, шунт. Ну, шунт, ну, зроблений цікаво, да, це якесь тут сплавлення трьох металів, тобто медь, наверное, якийсь тут з якимось опіром, потім знову медь. Все круто. Оце, я так розумію, це все сюди було, отак от, да? Тобто у нас отут, ну скільки там, ну, мілівольти, да? І через роз'єм. А нічого не окислиться, все нормально, да, ніяких там погрешностей не буде. Все в порядку? Ну. Так, все під'єднав. Пробуємо включати. Оп. І тиша. Навіть лампочка не моргнула. Вообще прелестно. От цікаво. А той дурачок, який тут лазив, він хоч знав вартість цього апарата? А, так це ж не все, що я вам розказував. Тут же головне знать відстань між рог. Отак от дивіться. Му, му. Потім трохи роги отак от ставим. Му, му. Бачите, рогом ще товкав сюди і випив якийсь транзистор, чи транзистор, чи кренка. Ну, вискочив ти з сараю, ну побігай, травки пожуй. Чого ти в сварку лізеш? Ні, воно... Му. А, Семен Семенович, воно ж красне. Тють. А я тут наговарюю. Все, питань нема. Я його й не замітив зразу. Там он під розйомом, там чи кренка, чи транзистор, щось там було, то воно забодало, забодало його. Ні, ремонту не буде.
Окрім класного пацана, який тут забодав, забодав апарат. Апаратик ще був у кваліфікованого спеціаліста. Тобто, ото, що вкралась креночка п'ятивольтова, це дрібниці. То, що дендрайвер вкрався, також це дрібниці. Навіть то, що блок живлення тут уложили, це теж дрібниці. Зверніть увагу на цю мікросхему. Не хоче фокусуватися. Це флеш-пам'ять. І он дивіться на крайню її ножку, двадцять восьму, оцю ось. Вона піднята. А це у нас ножичка, на минуточку. Це у нас плюс п'ять. І вона звенить на корпус. Тобто, коли класний пацан тут щось курочив, щось не туди сунулось, ви бачите, щось і тут он поковиряне. І, в общем, він уграв флеш-пам'ять. Так що, увы. На цьому мої повномочия вже закінчуються. То що блок живлення ми піднімемо, кренку знайдемо, це не питання. На що її було красти? Ну, п'ятивольтова кренка, її ціна дві копійки. Драйверок також знайти не питання. От, поруч такий самий стоїть. ес джі тридцять шість сорок чотири. От я вам тут даже і знайшов. Ось. Тобто він може працювати як через розв'язуючий транс, так і напряму керувати може транзисторами. Ну, враховуючи те, що він не має гальванічної розв'язки, тут десь на первій сторінці я його бачив, отак він. <clears throat> Тобто вони зробили два ТГРчика маленьких, щоб якщо вдруг наш модульок гавкнеться, щоб вижив процик, що, в принципі, правильно. Тобто, це все підйомне, це підйомне все. Причому, знайшов один чешський якийсь там форум, хлопці розбирали цей блок живлення. В общем, у нього там ото, окрім шимки, там ще, он, бачите, он, кучка транзисторів стабілітронів. То це ще захист по високій, по низькій напрузі. Так, там ще, ще й тут намудрували. Це все не, не, не питання. Ну от флешка, оце вже все, це вже крапка. Так що збирається і їде він додому. Ну, може ще до якогось майстра приїде, ну, зато будете знати, як він виглядає. То що я впевнений, що оце вже ножку піднімав, це вже був не класний пацан. То що знайти, відслідкувати лінію живлення і де воно коротить, то що дивіться, далі він там ще он Кераміку піднімав. Ну, <laughs> це понятно, це, знаєте, це у електронщиків є така надія, що якщо КЗ по поживленню, а може процик живий, може то кераміка коротить. Ну, як правило, кераміка не коротить. Ну, ні, в природі бували, бували такі випадки. Ну, як, якраз коли це касається живлення проца чи флешки, це, як правило, лапті вже напівпровідникам. От. Ну, а так от, ну, блін, ну, я не знаю, ну, чому тут коштувати сто тисяч? Та навіть п'ятдесят, я не знаю, чому тут коштувати навіть п'ятдесят тисяч. Ну, я, я більше чим впевнений, що мене будуть дивитися представники, менеджери цієї фірми. Ну, черкніть в коментах, ну, <laughs> що тут коштує? Я про сто вже не кажу, я про п'ятдесят кажу, я не бачу, я не бачу тут п'ятдесят. Де п'ятдесят? Що тут п'ятдесят? Причому, дивіться, як воно зроблено. От модуль. Давайте, може, глянемо, кстати, маркировку, може комусь цікаво буде. Та вона там так, що я вам в камеру не покажу її. Ну, ладно, то не суть. В общем, отак, якщо подивитися на неї, ну, камера, от, бачите, передає. То кріплення пластикові. Вони вигнулись. Дивіться, вони аж блищать отут, бачите? От особливо, особливо оце. І все. Тобто, по факту, що тут робити? Треба оце чи болгаркою спилювати, трошки підточити, потім прижимати, то що ти вже його не зажмеш. Тут, ну, я не знаю, ну, то есть, ну, ну, це не робота. Тобто це вже буде десь якийсь перегрів і все. Так що, отака у нас балалаєчка була на обзорі. Я ж кажу, я вже взяв розбіг, то думаю, та, щас без питань, щас тут драйверок, хоп-хоп, все піднімем, ну ні. Так що, отак от. Хай всім щастить, до нових зустрічей.